Дністер – річка, яка починається з джерела і впадає у Чорне море. Українська Амазонка – одна з найстаріших річок нашої планети, друга за довжиною в Україні. Дністер сформувався з Сарматського моря. 20 мільйонів років тому море вкривало великі простори, а з його відходом постав Дністер. У річці мешкає риба, чиї предки застали динозаврів. Басейн Дністра лежить в межах трьох країн – України, Молдови та Польщі. Але найбільша частина протікає Україною. Це водна артерія, яка поїть водою 7 областей України. Свій початок Дністер бере з невеликого джерела на висоті 818 метрів над рівнем моря в українських Карпатах. А завершує свій шлях Дністровським лиманом на Одещині та несе свої води до Чорного моря. У пониззі Дністра його води утворюють унікальну екосистему – Дністровські плавні. Дельтою Дністра проходить один з найдавніших на планеті міграційних коридорів птахів. Тут живе близько 300 видів птахів, 72% усієї орнітофауни України – справжнє пташине царство. Водно-болотні угіддя пониззя Дністра вражають біорізноманіттям. Загалом більше тисячі видів рослин, птахів, риб, ссавців, комах, рептилій. Тут є рослини-аборигени, які росли на берегах Дністра сотні років тому, а зараз перебувають на межі зникнення. Дністер є домівкою для великої кількості жаб та раків, що свідчить про якість його води. Це одна з найчистіших річок Європи. У різні часи та епохи Дністер називали Тірас, Данастріс, Ністру, що означає «річка зі швидкою великою водою». Від Галича до Хотина вздовж русла річки утворився Дністровський каньйон – одне з 7 природних чудес України. У чаші каньйону знаходиться місто-півострів Заліщики. Колись це був престижний курорт Європи. Вздовж Дністра є ще багато цікавих місць – печери, заповідники, національні парки, а також стародавні фортеці. Найвідоміші – це Хотинська фортеця у Чернівецькій області та Аккерманська або Білгород-Дністровська на Одещині. Відкривайте Дністер, мандруйте унікальними місцями та бережіть його природу.